Так, пішло.
Там, зараз, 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 не точило, щоб не було.
Сейчас будем снимать видео, как делаем втулки на
Вторинний вал.
вторинный вал. Вот, у нас на мотоцикле стоит старый, у него есть люфт.
От коли він виглядає отак, це означає, що на первинному валу він гуляє люфтом, бо бронзові втулки або паскудні, або зношені. Там ще є бабітові втулки, інколи на них, які люблять розкришуватися.
Да. Вот место, где производились втулки.
Так, вон купа бронзи, зараз будемо прибирати. От бронза браш Т п'ятдесят.
Браш,
Не скажу, що я сильний в, оп-, в цьому в опорі матеріалів, але бронза хороша. <laughs> Падлюка треться довго.
тому що наша.
Олова, олово в ній не, не гу-, ну, якби, достатньо. Там, я так розумію, що цинк в ній є. Вона така тверда, хороша.
Бронза — это медь с оловом, бронза,
Ну, вони ж різні бувають, там ще бувають до-, домішки.
а цинк в латуни.
А, ну, значить, значить, в ній олово. Ну, вона така білувата, але олова в ній не сильно багато, бо вона дуже клинить інструмент при нагріванні.
Так, валим
Тут у нас нагрівання не буде, відповідно, ми можемо її використовувати. Це от в палець, от був експеримент, точив пальцеву втулку з неї, не пішла. Заклинила палець, того що вона дуже сильно температурне розширення має. Е, виточені втулки, вже всаджені в вторинний вал.
на горячую, да?
Та, на гарячу. Втулки в холодне, вал
Сколько? Три соток ты дал? Три сотки на натяг, да?
е, від трьох до п'яти, того що тут і вал всередині не сильно є рівним, так що, в принципі, в основному десь біля трьох соток. Ця, наприклад, була е, ця менша, ця більша. Получається, того, що він якось з вироботкою, чи його неадекватно виготовили. От втулочка сидить за подліцо, приблизно я заміряв. Вже попередні були випресувані, от зараз їх теж покажу. Ті, які були. От вони.
Це рідні, да?
Вже був підігнав втулку по висоті, того що у нас пройдені бази на цьому моторі. Пройдені стиковочні шви на, на фрезері літучкою, і він всівся, відповідно, прийшлося чуть-чуть підшліфувати.
На три десятки ушел.
Так, чуть-чуть підшліфувати паразитарний вал і поміняти товщину шайби на між первинним і вторинним.
Вот все, да?
Відповідно, так, відповідно, оцю от бронзову нижню, ту, яка з цієї сторони була, прийшлось підшліфувати, фактично за, за подліцо Ну, скажімо так, перенастроїти чуть-чуть коробку. Но ще до кінця не перенастроїв. Ну, от їх сточив, випресував. Вони якісь були більше на мідь похожі, якщо чесно.
Угу, да.
Вони такі, в них, видать, олово маловато, або взагалі нема. А ці вже такі біленькі, у них олово багацько, але не настільки, щоб не пускати, щоб, точніше, щоб не, не, не зажимати. Кстати, песовська зірочка. Хороша шестерня, а, з широкими, широкою біговою дорожкою на ролики. От її ролики зараз стоять на цій. На цій будемо перекидати назад сюди.
Угу. Солідольчиком.
Так, ну, почіпав, щоб не розсипалося. І отак от кинути обойму.
Обоймочка.
А, і зараз, зараз от сімнадцятою розверткою проходимо для того, щоб вона сіла на свій, на своє місце, на свій вал. Розвертка ручна, акуратненько в лещатках. Можна було би і в станку, але в станку вона горизонтальна, ти так перпендикулярність не оприділиш. А коли вона вертикально і з тої, з тої сторони подивився, бачиш, що вона йде прямо вертикально. І шуруємо.
Так.
Охолоджуємо, змащуємо.
Зажимаем ремнем зубчатым.
Зажимаємо через зубчастий ремінь, щоб не покоцати зуби. Хоча тут, в принципі, ці шестерні дуже міцні, неймовірно міцні. Тільки двічі в своєму житті з неймовірної кількості сорок дев'ятих іжів бачив угроблену коробку. Ну таку.
Ну, це, це, це чемпіон.
Хорошо поношену. Одна угроблена, а друга хорошо поношена. Угроблена, скоріше за все, експлуатувалася після, після того, як вона ржавіла декілька років. Або, або без масла. Тоже варіант, в принципі. Хоча, як показує практика, вони і без масла не, не, не сильно погано працюють. І з, з засипаними туди дис, дисками щеплення.
Тирсою
Тирса ще якраз навіть досить непогане питання. І з, з по, по, потертою корзиною чавуна, насипаного жменькою, або таким рівномірним шаром твердого матеріалу на дні. Нічого, нормально, коробки ходять, нічого їм не бракує. Таке все ж таки і матеріали, і закалка у них достатні. Єдине, що страждає в основному в коробках передач, це вилочки. Особливо вилочка другої передачі, до речі, десь от, от вони у нас якраз під, підбирав з багатьох.
знашується, да?
От ми бачимо, вона потерта, фіолетова чуть-чуть, перегрівалася, отут її дуже потерло.
І знос.
Це через, скоріше за все, через неправильну настройку коробки. От теж у нас вона затерта.
Угу.
Це, це коли вона. Це вже якась стара давна потерта. Тут її. Ні. Да, тут теж з'їла. Це коли неправильно настроєна коробка, і ця вон з'їджена. А сюди поставили Де мої вилочки? Ось мої вилочки. Ось таку чуть-чуть потерта.
Эротичную вилочку.
Так, але принаймні на... Ти дивись, паразитка. Хотіла мене з'їсти. А, але от принаймні вона мінімально люфтить. Взагалі в ідеалі би було підварити чуть-чуть.
Наварить и сошлифовать.
Да, наварити і зашліфувати, щоб повністю. Ну, це фактично майже нульцево. Тільки чуть-чуть підтерто.
Угу.
Ще в них починаються вироботки, через те, що вони можуть люфтити на напрямляючих і, і це.
На валу. Угу.
Ну, в будь-якому випадку при хорошо настроєній коробці передач їм нічого не буде бракувати. Ну і при розумному переключенні не, не там не, не вжав тримаєш, що вона при, прижимає цю, прижимає шестерню і, і по ній треться. Ну і масло, ясне діло, що необхідне в коробку. Ну, бажане, скажімо так.
Бачите, дитина зробила іж сорок дев'ять. Отакий. Отакий. Старший Ярослав. Назар Петрович, все у тебя?
Ну, на даний момент все. Далі у нас просто тупа робота розвертання бронзових втулок.
Дякую за увагу. Тримаємось.
Удачі. Ставте лайки, підписуйтесь.